Здавалося б, заняття цих дітей цілком звичне. Вони малюють, зосереджено роблять простими олівцями ескізи та ретельно наносять фарбу. Вчитель підкориговує та дає поради. Втім, придивившись, бачиш, діти малюють не на папері, а на броньованих пластинах, пластинах від бронежилетів.
Я вибрала е, людину, яка розфарбована в національний прапор України. Вона протягає руку до голуба миру, е, е, ряд е, маки, васильки е, і надпис «Ми хочемо миру», тому що е, Україна повинна бути єдиною, ми не повинні ділитися.
Я малюю герб та прапор України. Я думаю, що, я думаю, що Україна може бути тільки єдина, е, тільки наша і ніколи не буде е, розділятися на окремі якісь государства. Е, Ми всі зі- е, за- зараз зібралися, щоб підтримати наших захисників.
Ми хочемо виразити підтримку та нашу любов у цих малюнках, які всі ми сьогодні малюємо тут, та у листах, які ми відправимо до них в зону АТО. І ми віримо всією душею та всім серцем, що вони повернуться живими та здоровими до своїх сімей, до своїх родин.
Малюнки у всіх різні, втім ідея одна – єдина країна, єдиний народ, любов до України, підтримка нашої армії та прагнення миру. З усіх кольорів найбільше переважають блакитний та жовтий. Ідея прикрасити броньовані пластини малюнками виникла у самих дітей. Вони звернулись до криворізьких підприємців, які займаються виготовленням бронежилетів та випробовують їх на якість на полігоні танкової бригади. Підприємці ідею підтримали.
Мы ходим по этой земле, едим украинский хлеб. Мы обязаны допомогать, чем можем. У нас возникла идея помочь нашим бойцам, которые, не жалея своей жизни, отдают, идут в бой. Этим детям по восемнадцать лет, девятнадцать, не задумываясь, они идут и оста-, идут, отдают свою жизнь. На фоне этого мы организовали акцию «Допомоги армии». Изготавливаем бронежилеты, которые потом идут в АТО и защищают жизнь наших солдат. Чтобы не только эти бронежилеты защищали наших солдат, но еще и давали силу и уверенность в победе, мы решили, чтобы дети внесли свой вклад. Потому что подрастающее поколение – это наше будущее, и оно тоже не должно оставаться в стороне.
Небайдужість учнів вісімдесят п'ятої школи до долі української армії цілком зрозуміла, адже закладом опікується Криворізька танкова бригада, яка розташовується поруч. У більшості дітей, які навчаються у школі, батьки військові, тож заходи на підтримку української армії тут вже розписані наперед.
Не только эту акцию проводится в нашей школе. одиннадцатого сентября решением педагогического совета э, будет проводиться ярмарка.
Ярмарка э, «Осенние дары», которую мы привлекаем всех родителей школы, всех жителей микрорайона. И, естественно, участниками этой ярмарки будут сами дети. Спланирована специальная программа в украинском стиле. И все, что будет получено э, за эту ярмарку, естественно, пойдет на благо нашим военнослужащим.
Проводяться акції на підтримку учасників АТО, проводяться ярмарки, е, дітки малюють картини, буде проводитися аукціон тринадцятого вересня, тому робота проводиться.
Вже завтра розмальовані пластини вставлять у бронежилети і передадуть бійцям танкової бригади, які вирушають у зону АТО. Хочеться вірити, що не тільки пластина врятує життя нашому солдату, а й дитяча енергетика. Допомогти українським солдатам може кожен з нас коштами, речами та харчами, звернувшись до волонтерських організацій.